Ви ж не думали, що ми на курсах обмежуємось лише лекцією і обговоренням економічних книг. Сьогодні студенти побачили справжню давньоруську гривню. Вона була основною грошовою одиницею в Київській Русі, яку використовували для торгівлі великими товарами та майном. Раніше за 10 гривень можна було купити справжнього раба, а ось за коня просили 4 чи 5 монет. Для тогочасного купця гривня була не просто шматком срібла, це був символ багатства, засіб накопичення, а іноді навіть предмет мистецтва. Її цінність визначалася не лише вагою металу, а її історією, походженням та естетичними якостями. Є також цікава схожість із сучасністю, з криптовалютами. І гривна, і криптовалюта є децентралізованими засобами обміну. Їх вартість визначалася не владою, а ринковими відносинами та довірою людей. Емісія гривні обмежена природними ресурсами та їх видобутком, а кількість біткоїну – кодом. Обидві системи, незважаючи на їх різницю у часі та технологіях, ґрунтуються на принципі довіри до засобу обміну та його цінності.